Чергова партія автобусів з німецького міста Нюрнберг прибула до Харкова. Деякі машини вже пройшли техобслуговування і курсують за маршрутом.
З сьогоднішнього дня на маршрути міста виїхало два автобуси з крайньої партії від міста Нюрнберг. Тобто з 8 отриманих автобусів два сьогодні вже поїхали 63-м маршрутом. Цей маршрут обраний не випадково. Ми тут давно вже планували збільшити провізні можливості. І будемо надалі їх збільшувати по мірі виходу автобусів з технічного обслуговування після тривалої поїздки. Наступні 6 будуть найближчими 2 тижнями вже теж на маршрутах. Наступний маршрут 204 в нас в планах посилювати. Будемо дивитися, де ще є потреба.
63-й маршрут – це практично 24 кілометри, з'єднує два райони – Олексіївку з Салтівкою, прямує через все місто з одного кінця Харкова в інший. Наразі інтервал руху між машинами на 63-му, кажуть водії, близько 10 хвилин.
Умови гарні, автобус також гарний. Ну, як вам сказати, люди довольні. По сравненню з тим, що маленький був, зараз це два маленьких.
Скільки всього можете вмістити людей?
А скільки влізе? У нас же така країна, скільки влізе, стільки влізе. Так що всіх перевозимо.
Загалом від німецького міста побратима, кажуть перевізники, Харків вже отримав 27 автобусів. Ця партія, що прибула, крайня, та попереду додаткові надходження з Латвії та Чехії.
Найближчим часом від Латвії, від міста Каунас, ми отримуємо 20 автобусів, загалом 6 з яких вже через 2 тижні теж будуть у Харкові. Взагалі місто Каунас зголосилося допомогти і теж ще одне місто-партнер. І найближчим часом ще місто Пльзень знову нам дарує трамваї, за що ми їм дуже вдячні. 7 трамваїв, 4 тролейбуса та 7 автобусів.
Згідно статистики, зараз у Харкові кожен п'ятий автобус і кожен третій трамвай, що курсують на маршрутах, це машини, які отримало місто від міжнародних партнерів. У разі, якби цього не відбулося, ситуація з наземним громадським транспортом у місті була б в рази іншою. Адже своїми обстрілами ворог у Харкові знищив ціле підприємство, розтрощив десятки трамваїв, тролейбусів та автобусів. Ремонти вцілілої техніки тривають і досі. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.